Під містечком Берестечком змокли вже литаври, поламались гострі списи, кулі освистали. Налетіло гайвороння та й заголосило: скільки ж тої молодої перебито сили! Під містечком Берестечком ми на битву стали. Чом так рано нашу волю кулі освистали? Не оплакуй, рідна мати, в полі чистім рани. Краще шабля в узголов'ї, ніж дзвінкі кайдани.
Я Україна, чуєш, враже, земля нескорених людей, і кожен з вас у землю ляже, будь-хто з непрошених гостей.
Я є велика і незламна, надійна міць, хребти Карпат, непереможна, бездоганна. Ми кожен родич, кожен брат. І не страшні твої погрози. Молитва, ось мій оберіг. Ти не побачиш мої сльози. Ти ворог, ти не гідний їх.
Я наче камінь затверділа, хоч чорну хустку одягла, та віра силу відродила до переможного кінця. Мої соколи, мої діти, за кожну смерть я й плачу, за спільні прикрощі болючі у небі свічку запалю.
Ми зараз зброю нашу міцно не випускаймо із рук. Звучить хай голосно і вічно нескореного серця стук. Я Україна, геть навала, я стародавня велич Русь, помщусь орді, щоб пам'ятала. Я не піддамся, не зігнусь.